На понеділок ми все ж таки зафіксували більшу кількість ДТП, ніж зазвичай, саме тому, що на досить простих перехрестях не працювали світлофори, але є і були дорожні знаки. Перш за все, як водіям, так і пішоходам потрібно бути максимально уважними. Під час під'їзду до перехресть, до пішохідних переходів, до зупинок громадського транспорту, до місць скупчення людей знижувати завчасно швидкість руху і бути уважним. Під час під'їзду до пішохідних переходів пам'ятати, що можуть переходити дорогу пішоходи, тому до пішохідних максимально підкатуватись. Треба вже перевірити технічний стан транспортних засобів, щоб працювали фари, світло фар обов'язково. Зараз пішоходи повинні використовувати на одязі світловідбиваючі елементи, саме для того, щоб водії їх бачили, і це є безпека для пішохода. За добу у нас було 2 ДТП, знову ж таки, за участю пішоходів, і зазначу, що саме з тої причини, що вони порушували правила дорожнього руху, це перехід дороги у невстановлених місцях. До того ж додам, що і на темних ділянках доріг. Тому ця проблема, знову ж таки, є, ми з цим працюємо. Я нагадаю, що є штраф для пішоходів, які порушують дорожні правила, це 255 гривень. Патрульні виписують штрафи, проводять профілактичні бесіди з порушниками.